Я хочу з вами сказати разом: слава Господу!
Слава Богу!
Що Бог дає нам ще і бажання, і дії, бо, на превеликий жаль, виходить так, що часом у нас не вистачає, немає бажання приходити до молитовного будинку, щоб скласти прохання, моління і подяку. Тому дуже важливо в житті нашому, щоб ми дорожили нашим зібранням і старалися кожен час, кожен час, як свій час апостол Павло говорить, вчасно і невчасно відвідати зібрання і тим самим прославити ім'я Господнє, ім'я Господнє. Ну, вже брат Григорій говорив, мені нема потреби з вами представлятися, я тільки хочу по старій традиції і заспівати один з псалмів, із віршів, одного із віршів і, відповідно, проповідь. Я думаю, що я вкладусь, ну, не то, що думаю, я зобов'язаний вкластися в той час, який мені запропонували. Ну, до 40 хвилин, я думаю, що це буде достатньо. Я в бессмертие иду, наступаю на зло, от скорбей и страданий дорога. На душе у меня и светло, и тепло, потому что я верую в Бога. На душе у меня и светло, и тепло, потому что я верую в Бога. Знаю я, что мне можно и что мне нельзя. Знаю, что хорошо и что плохо. Знаю, что на земле существую не зря, потому что я верую в Бога. Знаю, что на земле существую не зря, потому что я верую в Бога. Против истины войско идет, Сатана. Люди зла озлобились, как звери, ждет меня впереди неземная страна, потому что я Господа верю. Ждет меня впереди неземная страна, потому что я Господу верю. Если даже встречаю следы катастроф, люди зла озлобились, как звери. Знаю я, что на земле существую не зря, потому что я Господу верю. Если даже встречаю следы катастроф, исчезает на сердце тревога, как подумаю я, что есть любящий Бог, как я счастлив, что верую в Бога, как подумаю я, что есть любящий Бог, как я счастлив, что верую в Бога. Нет от радости слов, очень мне повезло. Мною найдена в небо дорога, на душе у меня и светло, и тепло, потому что я верую в Бога. На душе у меня и светло, и тепло, потому что я верую в Бога.
Слава Богу.
Я дякую сестрам, які допомагали мені, підспівали, хай вас Господь благословить, благословить. А далі я хочу сказати одного із віршів на українській мові, щоб ви вже не подумали, що я вже зовсім омоскалився.
Це буде. Я спостерігаю, дивлюсь уважно. Хто гне голову, як тростина, хто уважно слухає, хто уважно слухає, то я вже на по-українськи. Гімн про Україну. Як несуть у море води ріки, сльозами повниться земля, до тебе, Боже наш великий, Україна грішна промовля. Ти дав нам землю, кращу в світі, і джерела цілющих вод. Ти дав нам руки працьовиті і надра сповнені щедрот. Мається на увазі і бурштин, і вода острозька. Ти дав нам золото колосся і небо голубу блакить, а ми не хочем і не вмієм шляхами істини ходить. Тебе ми, Боже, зневажаєм, не цінимо щедрот Твоїх, шляхами темними блукаєм, на кожному кроці робим гріх. А ще ми звемось християни, оце і тільки що звемось. Не чинимо ми тієї справи, що заповідав нам Христос. Тебе говоримо, що любим, ще й хрест на груди кладемо, а ось ближньому у горі навряд чи руку подамо. Підставить ніжку, це ми вміємо, і це нам легко так зробити, і насміятися над ближнім, неправду в вічі говорить, хоча ми добре розуміємо, що так чинить Бог не велить. Будуєм храми і каплиці, малюєм тисячі ікон, святих угодників шануєм і щиро б'ємо їм поклон. А ось того, хто на Голгофі за нас пролив святую кров, ми шанувати не вмієм за ту безмежну любов. А що ми робимо на весіллі і у другі святкові дні, і на родинах, на хрестинах гуляє чарка на столі, а ще читаємо гороскопи і віримо в зодіака знак, і ще й хизуємось. Я риба, я лев, я скорпіон, я рак. О, українці, схаменімся, це ж нас Господь створив людьми, не раки ми, не скорпіони, а люди, люди, люди ми. На свій образ і подобу Господь Адама сотворив, а він, піддавшись на спокусу, перед Творцем своїм згрішив. І ще нам грішною природу він всім у спадок передав, щоб легко хтось подобу Божу на клешню рака проміняв.
О, українці, схаменімся, куди і як ми йдемо, і чи то вірно християни ми ось це ім'я носимо. Облишмо всякі гороскопи, відкриємо Біблію святу, вона відкриє нам дорогу, життя нового повноту. Не гороскопи, не гадання і не горілка на столі. Нам треба щире покаяння, бо в гріхах загинемо ми. О, добрий Боже, наш великий, Ти нам гріхи усі прости і нашу бідну Україну від зла і горя збережи. Амінь. Алілуя. А далі я прочитаю Слово Боже. При довгому розміркуванні я зупинився на цьому місці Святого Письма. Тільки я не знаю, чи я знайду, тому що для мене незручно. Я попрошу послання до євреїв.
Може, великий шрифт дати?
Я перекидав, перекидав, ну кожен Біблії свій порядок. Дякую.
Які вам?
Все, все добре. Я прочитаю послання до євреїв, це 12 глава, прочитаю. Я дивлюсь так, це підчеркнути ці слова, які я був намірений читати, але я таки прочитаю. Це 12 глава послання до євреїв. І 12 вірш. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростіть. І чиніть прості стежки ногами вашими, щоб кульгаве не збочило, але щоб краще виправилося. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті і не виріс який гіркий корінь, і не наробив непокою, щоб багато хто не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що первородство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що після, як він схотів успадкувати благословіння, відкинутий був і не знайшов був можливості до покаяння, хоч його і зі сльозима шукав. Ось так, шановні брати і сестри, я прочитав це місце Святого Письма.
Я думаю, що я прочитав так, ну, як тут говорить, бо я, як правило, користуюся Біблією на російській мові, в російських перекладах. Ну, але наскільки в даний час вже накладені мораторії на російську мову, то я, ну, практикую вже на українській мові. Ось про що ми давайте з вами порозмірковуємо. Ну, по-перше, ну, хто писав це послання? В деяких Бібліях, Євангеліях написано, що це послання апостола Павла. В других Бібліях, Євангеліях не зазначено, що це послання апостола Павла. Ну, це не так важливо. Важливо те, що все Писання богодухновенно і корисно. Ну, оскільки богослови говорять, що це, мабуть, послання писав апостол Павло, тому що він дуже добре знав про закони, про жертвоприношення, тому що він був по правді фарисей із фарисеїв, то рахують, що це писав апостол Павло. І я прочитав це місце Святого Письма, тому що, як правило, ну, ми тут збираємося всі люди, ну, віруючі, всі люди віруючі. І в всіх посланнях, якщо Христос звертався до всіх людей, то ми в цьому крузі звертаємося, як правило, по посланнях звертаємося, як ми маємо жити в цьому в нашому житті, тому що Христос помер за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання. Омив нас, оправдав нас і поставив нас на дорогу правди. І сказав, що так, шановні діти мої, ідіть тим шляхом, який я вам указав. І ось ми якраз і прочитаємо це місце, читаємо місце цього Святого Письма ми читаємо. Ну, давайте візьмемо це так. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростайте, випростайте. Ну, справа ось у чому. Так не має бути, не має так бути. Ну, на превеликий жаль, є така, ну, так говорить у світі, на превеликий жаль говорить, що вигорання. Є така специфіка, що люди вигорають від повсякденного, ну, чи то життя, чи то якогось натхнення, але то не має так бути, це не має бути в нас людей віруючих. І тому, хоч на превеликий жаль, це часто буває, на превеликий жаль. І тому Слово Боже навчає нас, що ми опущені руки і коліна знеможені випростали.
І свої стежки чиніть прості стежки ногам вашим, ногам вашим. Але і написано, що пильнуйте мир зі всіма і святість, без котрих ніхто не побачить Господа. Ну, це для нас ясно, як Божий день. Ясно, як Божий день. І тому Слово Боже нас попереджує, попереджує. Якщо ми маємо якусь незлагоду, як правило, чи то в нашій сім'ї, чи в церкві, чи з близькими, чи з сусідами, ми маємо прийняти всі міри, всі міри маємо прийняти для того, щоб мати мир зо всіма, щоб мати мир зо всіма. Ну, звичайно, дуже тяжко, буває дуже тяжко, тому що складається така ситуація, яка складається така ситуація, що, ну, послання до римлян, то є написано так, що якщо можливо з вашої сторони, то майте мир і святість зо всіма, надається відповідна пільга. А тут написано, що майте мир і святість зо всіма. Ну, ми розуміємо про те, що є такі ситуації, є такі ситуації, що, як говорять, ти на їх хлібом, а вони на тебе каменем. Ну, але на превелике щастя, я не маю таких, не маю таких, всіма стараюся, ну, маю мир і святість зо всіма, зо всіма. І тому далі <clears throat> ми підходимо до тої основної думки. Дивіться, щоб ніхто, в російському перекладі трошки по-другому, але це не міняє суті, це одне й те саме. В російському перекладі: «Наблюдайте, чтобы никто не лишился благодаті Божией». А що таке лишитися благодаті Божої? Я так думаю, не то, що я думаю, я впевнений в тому, що якщо лишитися благодаті Божої, це значить лишити спасіння, лишити спасіння. Ну, правда, є різні версії, є різні версії. Я з цими версіями абсолютно не згодний, що тому, що говорить. Ну, якщо ти покаявся, прийняв хрещення, прийняв хрещення, то ти спасенний, ти спасенний і можеш жити так, як тобі складеться, як тобі складеться. Але в книгі Відкриття написано, в книгі Відкриття написано, із семи послань до церков тільки двом церквам не сказано, що покайся, покайся. Всім остальним п'яти церквам сказано, що покайся. Значить, якщо потрібно каятись, то значить тут щось не те, не те. І якщо потрібно каятися, а якщо не покаються, то відповідно може лишитися спасіння душі, спасіння душі.
Отак ми сьогодні розмірковуємо. І далі написано про те, що щоб ніхто їм, і щоб хто не опоганився тим гірким коренем. Яким чином можна опоганитися цим гірким коренем? Ну, це дуже просто, дуже просто. О, я говорю умовно. А чому Івану можна так поступати, а мені ні? А чому цій сестрі можна поступати, а мені ні? А мені ні? І так не написано, нема так написано, а не написано: «Плохие сообщества разрушают хорошие нравы». Поганий приклад, він, як правило, заразительний. Поганий приклад заразительний. І тому було б дуже важливо, дуже важливо, щоб не виник який гіркий корінь. А що він починається, гіркий корінь? А він починається він з думок. Він починається з думок. Ну, давайте ми нагадаємо деякі речі, нагадаємо. От, наприклад, візьмемо таку ситуацію. Каїна з Авелем. Каїн і Авель. Каїн убив Авеля. Ну, це не так експромтом. Ну, експромтом — це раптово. Не так раптово це ставало. Це було раніше заплановано, було раніше заплановано. І він положив, Каїн положив думку, положив думку, недобру думку положив. І він цю думку виношував, виношував. Його Бог попереджував, він говорив: «Каїн, Каїн, гріх у дверей лежить. Но ти господствуй над ним, тобто пильнуй над ним. Он влечет тебя к себе, но ти над ним господствуй». Але Каїн не звернув уваги на попередження Господнє. Господь попереджував. І виношував ту думку, виношував ту думку до того часу, коли склалась, ну, така ситуація, коли вони були в полі, і він його убив, свого брата, убив свого рідного брата. Далі я хочу назвати ще один із прикладів, один із прикладів. Коли, ну, ми зупинились на тому, що все починається з думки, все починається з думки. І пригадаємо одну ситуацію, яка склалася, де сказали, де співали пісні і говорили: Саул перемагав тисячі. А Давид, підкажіть мені.
Десятки тисяч.
Дякую, дякую, що ви такі уважні, слухаєте Слово Боже. А Давид десятки тисяч перемагав. І вже виник цей гіркий корінь у Саула. І він говорить, що Давиду дали, мені тисячу, а Давиду десятки тисяч, йому тільки царства не хватає, йому тільки царства не хватає. І з того часу, на протязі років, на протязі років він старався, щоб знищити його, щоб його знищити. Навіть пройшло десь на другий чи на третій день, коли він на його кидав коп'є, коли він на його кидав коп'є. І закінчилось, не дивлячись на те, що він був зятем у Саула. У Саула був зятем, його дочка Мелхола була за Давидом замужем. Ну, але потім склалася ситуація трошки по-другому, вона його заручила, ну, не так важливо, не так важливо. Далі ми ведемо ось про що мову. Є таке прислів'я, ну, воно правильне прислів'я. Було каяття, но не було вороття. І ми пригадуємо таку ситуацію, яка склалася. Ну, написано, значить, щоб не було ніякого блудника або перелюбника, щоб не було ніякого блудника або перелюбника. Ну, Христос на цю річ дивиться більш уважно. І Він говорить про те: а я вам говорю, а я вам говорю, якщо подивиться хто на жінку, ну, мається на чужу жінку, не на свою, а на чужу жінку, на свою жінку, то це наш обов'язок її пригортати, цілувати. На чужу жінку з побажанням, той вже чинить перелюб, той вже чинить перелюб. Тому що ми маємо бути, ну, досить серйозні, куди ми дивимося, що ми дивимося і що ми думаємо, і що ми думаємо. Тут ведеться мова про те, що він продав своє первородство Ісав, він знехтував їм, знехтував. Прийшов відповідний час, прийшов відповідний час, він зрозумів, що він наробив, він зрозумів, що він накоїв, що він накоїв. І просив, і просив уже у свого батька Ісака, щоб йому дати Повернув це первородство, але його вже не було, тому що Ісак сказав, що його одне в його тільки первородство. І тому хай благословить Господь нас, щоб ми були дуже уважні, дуже уважні в нашому житті і берегли самі себе, щоб ніякий гіркий корінь виник. А гіркий корінь може виникати дуже, дуже просто, гіркий корінь може виникнути. От, наприклад, <clears throat> дуже просто може виникнути, якщо ми щось про брата чи про сестру подумаємо недобре, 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 і якісь приймаємо міри для того, щоб його зневажити чи осудити, то це вже являється гіркий корінь. Я, на превеликий жаль, ці думки недобрі, вони дуже, на превеликий жаль, дуже часто в мене проявляються. То я практикую так, я практикую так. Господи, відкинь від мене цю думку. Я знаю, що це не від тебе ця думка, я знаю, що це думка від диявола. Господи, відкинь цю думку. І це спрацьовує, на превелике щастя, це спрацьовує. І тому хай нас Господь благословить, щоб ми дійсно були уважні і, як Слово Боже говорить про те, що будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Дуже важливо, щоб ми були до кінця вірними, вірними, а до кінця вірними можемо бути тоді, коли Господь нас підкріпляє в немочах наших, тому що ми маємо немочі, особливо люди вже такого похилого віку, то Господь завжди молимося, що Господь нас підкріпляв, наповняв і щоб нам жити святим побожним життям. Хай буде благословенно ім'я Господнє прославлено, йому за все хай несеться слава по віки вічні. Амінь.
Амінь.